За півроку, за останні, ми накатали з нею близько шістдесяти тисяч кілометрів. У всіх машин є маркування на щиті, для того, щоб було зрозуміло, хто, хто їде і куди. Хлопці повертаються додому.
Волонтери місії «На щиті» везуть до родин тіла захисників і захисниць після упізнання і необхідних процедур у моргах.
З моргів Мечникова, це наші по Дніпру, Мечка, Синельникова, Новомосковськ, Дніпродзержинськ, Запоріжжя, Вільнянськ. Ця автівка возила до шістнадцяти хлопців.
Попри надскладну моральну роботу, волонтери гідно виконують місію, працюють, незважаючи на невдоволення деяких містян.
Выходишь на улицу и говоришь: ребята, не бухайте, вы шумите в комендантский час, а тебе говорят, убери свою труповозку.
Та найважче, розповідають, не тисячі кілометрів і виклики в дорозі, а коли їдеш коридором пошани. Кожен волонтер і водій, і вантажник, а у разі проблем на дорозі і механік також.
Ходова, тому що з дорогами є проблема, і тому ходова то найчастіше. Все роблю своїми руками. От, коли приїжджають хлопці, ремонтую їх.
У автопарку громадської організації «На щиті» півтора десятка бусів. Машини потребують обслуговування.
Вони проїжджають кожного дня без зупину, і кожна матір чекає на свого сина або доньку, і вони не мають права стояти десь в полі, десь на С Т О, тому машини постійно потребують ремонту.
Реквізити для тих, хто хоче допомогти повертати додому загиблих героїв, на ваших екранах.